Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось, ну, мова не про садочок. Зараз піде, а про ось такий культиватор Кентавр МК-20 1.6. Придбали ми його рано навесні і зразу доробили. Доробки були які? Значить, і ззаді он прироблений отакий коток для устойчивості. Це для того, щоб він йшов по заданій глибині при саповці. Не культивації, а саповці. Але воно і при культивації допомагає. Далі які переробки? Значить, колесо зроблено три положення. Оце транспортне і два робочих. Як бачимо, там одна прорізь то при окучці, а сама верхня прорізь при культивації глибокій. Ну і середня прорізь той при культивації не глибокій, скажімо, при саповці, ось так скажу. Тоді, що ще перероблене колесо. Колесо замінене наполовину ширше, бо було заводське, узке сильно, воно залазило у ґрунт. Так, які ще доработки далі були такі. Ну і по культиватору, мабуть, і все. Далі показую далі, що далі. Хочеться швидко, компактно і, значить, там є відео окучки картошки. Багато писали. Ви його штовхаєте, він не те несе, і ніхто його не штовхає, повірте, він іде сам, колесо виставляється на глибину, на центральну отую прорізь, і він іде сам. Ну, я зроблю таку предісторію. Значить, він ішов із заводу, ось така була фреза двойная, але я це вже два перевернув, два цих зуба перевернув всередину, бо він, виходить, тоді, ну, у картошці зачіплював, міг зачепити картошку. І одна йшла ось така. От. Ось така одна, вона ставилася отак, коли надягалася, то виходило типа 22 сантиметри. Коли ставилася, отака є дві, ставилися на нього, виходило 45 сантиметрів. І коли отакі дві ставилися, і ще потім оця заходила сюди, отак, то виходило 65 сантиметрів захват фрез був. Ну, я подивився так, 65 сантиметрів це не фрезеровка, а більше, скажімо, розрихлення верхнього шару ґрунту. Значить, бо двигуну на 65, я дивлюся, дуже тяжко двигуну на таку ширину. І саповка міждурядка 65 сантиметрів, ну це такі хіба що в кавунах, гарбузах. У картошці вона не потрібна. Що я зробив? Оце ось. Ми відрізали. Оце виходить тепер 22 сантиметри без ніяких проблем. 22. Оце коли я отако два цих зуби на фрезі, два ножики переставив, то виходить чітко 45, воно у рядок не залазить, мені більше не потрібно. Це так також залишаємо. А тепер були зварені ось така прибамбаса. Це для окучки картошки. Ось. Отака прибамбаса зварена. Діаметр цієї прибамбаси більший на 3 сантиметри, чим тут 26, виходить, фреза. Тут зроблено 28, десь з половиною, 20, ну, до 29 можна робити. Воно не буде чіпляти за пластикові тоді кожухи. Якщо їх зняти, можна і вищі. Ну, не потрібно вищі оці зуби робити. Це зацепи. А оці пластинки приварені для того, щоб оці зацепи, коли крутиться, 4 пластинки кидало землю на рядок із картошкою. Що воно як робиться? Воно сюди вставляється. Ну і пальцем, як бачимо, там дірочка, і пальцем воно штопориться. А другим пальцем одівається на вал. Ширина отакого всього захвату десь біля 30 сантиметрів всього. Але оце колесо, як бачимо, ось наскільки воно від фрези ширше. Ну, десь на 2-2,5 сантиметри радіус його більший за фрезу. Для того, щоб цими зубами воно могло цеплятися там у землю, яка не тронута фрезою. Тобто, щоб тягнуло за собою це все діло. І штовхати нічого, як другі пишуть, там ви його штовхаєте. Просто його не підсмикувати. Чому? Коли ставиться ще ось такий польський, по польському образцу зварений отакий окучник. Окучник Стоїть, коли носок рівно, то п'ятка, як бачимо, оця окучника, вона на 7-8 мм вище піднята, чим носок самого окучника. Ось. І угол зварений так, що коли воно стоїть рівно, ось, то він стоїть, отак як даже взяти, ось, о, то він стоїть оце зараз чітко паралельно землі. Ну, коли ми тільки його чуть-чуть при роботі наклоняємо, ставимо на п'ятку, на отую, на землю п'ятки, він зразу зупиняється. Чому? Бо фреза розрихлює землю і кидає на нього. І вже землі фреза нової не достає. Як ми тільки починаємо за рукоятки, за ручки його підсмикувати, отак із п'ятки знімати, він зразу ж починає тягнути, оці колеса його тягнуть уперед. Вони і накидають землю, і як колеса працюють, а фреза своє задачу справляється, фрезує землю, щоб ця земля була пухкає, не кусками, клаптями. А з-за чого й кажуть, ви медленно йдете. Правильно, я можу більш швидше піти, але потім земля просто буде не так закидатиме і не така глибина буде, менша глибина буде окучки картошки. Оце такі доробки. Все остача, все остається заводське. Ось. Сподобався мені такий апарат, нічого поганого казати не буду. Один тільки усього в нього недостаток, то це оцей фільтр ось воздушний, який треба, вже в планах у мене є таке діло, треба купити мотоблочного того виносного. Уже флянчики я зробив на нього і поставити фільтр на руля, бо оцей фільтр, він як суха пора, то він отсюда пилюки багато сосе. Ну, то есть час поробив і треба очищати його. Ну і недостаток, а може і цей не недостаток, не знаю, що пластикові крила. От це таке. Ну, а це якось так. А взагалі-то апарат бомбезний. Хто бажає, то купуємо і сапуємо, окучуємо. Ну, за цих штук я ще планую, оце такі залишки із фрезу зосталися, то я ще планую зробити чи сюди, нема різниці.
Чи сюди нема різниці до оцих. Хочу зробити диски для того, щоб не вставлялися ось сюди, приварити диски, щоб не прикидувало у рядку культуру, коли міждурядку сапуємо. Оце якось так, оце такі доробки. Якщо будуть дивитися це представники того, хто роблять, то як я думаю так, якби вони це випускали прямо із оці всі прибамбаси у зборі, і він там на пару тисяч стояв дороже, то це був би тільки плюс. Все, на цьому до побачення. З вами був Віктор Решотко. Кому сподобалось, хто щось не поняв, ну тут я розказав усе понятно, я думаю. Все, до побачення.